Невже ПЕДРО ПАСКАЛЬ фліртує із дружиною ВІЛЛЕМА ДЕФО? Елвіс ПРЕСЛІ повернеться на сцену і поговоримо про мемуари його єдиної доньки, які побачать світ уже цього року. Белла Хадід вперше за довгий час з'явилася на обкладинці глянцю і, схоже, вона планує підкорювати подіум і тижні моди. І поговоримо про ДЖЕЙКОБА ЕЛОРДІ, якого не було на <laughs> «Золотому глобусі» 2024 року, і яку стратегію обрала його піар-команда, аби вивести актора на новий оскарівський рівень. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую величезно вам, що ви долучилися. Сподіваюсь, теми випуску будуть для вас цікавими. Якщо так, то, будь ласка, я чекаю на ваш лайк, коментар, підписку. Це дуже-дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Я буду вам за це надзвичайно вдячна. Ну що ж, не будемо затягувати, пора розпочинати. 8 січня був просто день ВІЛЛЕМА ДЕФО. Нарешті зірка, яка знялася у 150 фільмах, це просто з розуму зійти, 150 фільмів, які залишилися за спиною ВІЛЛЕМА ДЕФО. Я щиро рада за те, що нарешті Віллем ДЕФО отримав заслужено свою зірку на Голлівудській алеї слави. Віллем ДЕФО – номінант на премію «Оскар», зірка фільмів «Маяк», «Людина-павук», «Бідолашки», «Американський психопат», відвідав церемонію відкриття 8 січня у Голлівуді у Каліфорнії. З'являється новина про зірку на Алеї Слави. Буквально наступний день ми бачимо ВІЛЛЕМА ДЕФО на обкладинці журналу The Observer з його класними фотографіями. Насолоджувалися надзвичайно приголомшливою енергетикою, яка йде від цих фотографій. Віллем ДЕФО надзвичайний. Я думаю, що ми всі тішимося цій класній новині. Підтримати його в такий надзвичайно важливий день, в день його тріумфу, прийшли його дружина Джада, друзі і колишні колеги ПЕДРО ПАСКАЛЬ, Патріція Аркет, Марк Руфало і Каміла Мороне. Але зараз багато хто обговорює також дивну поведінку ПЕДРО ПАСКАЛЯ та дружини ВІЛЛЕМА ДЕФО Джади Колагранде. Ці двоє поводилися дуже дивно на церемонії нагородження Віллема. На відео видно, як Педро і Джада постійно шукають якогось тактильного контакту один з одним. То Педро гладить Джаду, то Джада його якось обіймає руками за шию. Шанувальники не зрозуміли, що взагалі коїться, але найбільш уважні шанувальники помітили навіть поцілунок між ПЕДРО Паскалем та Уіллемом ДЕФО, <laughs> поцілунок у губи, можливо, у пориві від цих шалених емоцій, які вирували в той день. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи є нормальною для вас поведінка ПЕДРО ПАСКАЛЯ і його дружини Джади, що це взагалі було? Ми, звичайно, будемо далі продовжувати спостерігати за цією ситуацією, і якщо буде якесь продовження цієї історії, я вам розкажу. Ну, а Уіллему ДЕФО, congrats, <laughs> вітання! Бажаю йому класних нових робіт і уже чекаю з нетерпінням «Бідолашок» Йоргоса Лантімоса. Це кращий, до речі, фільм, комедія за версією «Золотого глобуса» 2024. Дуже вже хочеться подивитися на кращу акторку комедійного жанру Емму Стоун і Віллема ДЕФО у цьому фільмі. І забула сказати, автором фотографії є Гевін Бонд. Відсутність Джейкоба ЕЛОРДІ, звичайно, позначилася на «Золотому глобусі». Всі чекали на те, що от в один момент, можливо, разом із Баррі Кеоганом зайде красунчик Джейкоб ЕЛОРДІ, але 7 січня ми його не побачили на червоній доріжці. Сам же Джейкоб ЕЛОРДІ, напевно, із подачі піар-команди своєї вирішив активно пробувати себе у нових ролях і намагається уникнути цього клішованого, звичного для нього образу. Він такий був і в «Ейфорії», і такий же він був у Солтберні. Фільм і про Преслі я ще не бачила з Прісцилою. Подивимося, що там і як. До речі, Джейкоба ЕЛОРДІ було номіновано, не номіновано, він увійшов у шорт-лист Бафта, з чим багато хто взагалі каже, що не згодні. Грає він дуже пластиково, багато критиків не згодні із таким вибором. Ну, але подивимося, як буде далі, чи отримає Джейкоб ЕЛОРДІ якусь нагороду, але багато хто каже, що це взагалі провал, що Джейкоб ЕЛОРДІ з його акторськими здібностями не має бути у цьому списку. Вибачте, трішки відійшла від теми. Днями стало відомо, що Джейкоб ЕЛОРДІ зіграє у фільмі Гільєрмо Дель Торо, у фільмі «Франкенштейн». Джейкоб ЕЛОРДІ зіграє там чудовиська. Вибір пав на кандидатуру Джейкоба ЕЛОРДІ через те, що вибув Ендрю Гарфілд. Існує думка, що піар-команда Джейкоба ЕЛОРДІ зробила це не просто так, тому що є припущення, що у Голлівуді конвенційно красиві, вродливі чоловіки частіше за актрис набувають у Голлівуді ваги лише після того, коли вони знімаються у ролі якихось монстрів, чудовиськ. Саме після фільмів, у яких привабливі актори постають у вигляді непривабливих, страшненьких, неприємних якихось образах, вважається, що саме такий крок допомагає акторові підвищити свої шанси в Голлівуді, стати на щабель вище у своїх професійних досягненнях і начебто підсвітити актора для таких кінопремій, як «Золотий глобус», як «Оскар», Венеціанський кінофестиваль. Ну, всі намагаються дотягнутися, звичайно, до Оскару. Тому я вважаю, що таким чином піар-команда Джейкоба ЕЛОРДІ трішки намагається його підняти у очах глядачів. Здається, що Джейкоб ЕЛОРДІ зі своєю командою намагається провернути подібний трюк. Подивимось, вийде чи не вийде в нього із Франкенштейном. Актор набув зараз дійсно великого успіху, популярного, величезного успіху. Після Солтберна, фільму, про який просто не можуть перестати говорити, постійно підливається <laughs> масло у вогонь. Фільм обговорюється в соціальних мережах. Франкенштейн Гільєрмо Дель Торо знімається для компанії Netflix. І покажу вам трохи Джейкоба ЕЛОРДІ, одягнутого у кумедну толстовку із зображенням Багз Банні, який притулився до логотипу Warner Brothers, який просто зупинився на заправній станції, аби заправити свою машину. Ну, а кажучи про «Золотий глобус», Баррі Кеоган був в такому <laughs> дуже яскравому червоному вбранні від бренду Louis Vuitton.
Весна-літо 2024 Фаррела Уільямса як креативного директора, що, напевно, йому взагалі хтось там заважав і на червоній доріжці був би просто зайвим, наскільки в нього був такий дуже яскравий образ і лук на килимовій доріжці. Після довгого очікування нарешті з'явилася Белла Хадід. Цього разу Белла Хадід позувала для глянцю The Perfect Magazine. Здається, що хтось скоро повернеться на подіум після свого відпочинку у зв'язку з відновленням після хвороби Лайма, на яке хворіє Белла Хадід. І також я думаю, що і скандал із DIOR, і з палестино-ізраїльським конфліктом, і заміною Белли на іншу модель, ізраїльтянку, також дав про себе знати. Зовсім недавно, на початку року, Белла Хадід захопила соціальні мережі своїми луками, своїми образами, своїми виходами стрітстайлу. І тепер починає нарешті зніматися для обкладинок. Фото для Perfect Magazine авторства Брайса Андерсона. Ну а засновниця Perfect Magazine і креативний стиліст, і геній Кеті Грант поділилася історією створення обкладинки із Беллою Хадід. Кеті Грант каже, що натхненням став фрагмент документалки про Дебі Харрі, коли вона на одному зі своїх концертів виступала роздягнута, лише загорнута у постер. Постер зробили з такого матеріалу, який схожий на папір. Він називається Тайвек. І ще один цікавий предмет на обкладинці разом із Беллою Хадід – це футболка Screaming in the Perfect English художника Корбіна Шоу, яка стала вже віральною. Тому вітаємо Беллу з поверненням. Я думаю, що вона точно буде крокувати і вливатися уже у сезон. Розпочалися вже тижні моди у Мілані, зараз чоловічі йдуть. Тому я думаю, що ми побачимо Беллу однозначно на подіумі. У мене є для вас дві новини, які пов'язані із Елвісом Преслі. По-перше, Елвіс Преслі повертається на сцену. Ви запитаєте, яким чином взагалі це все можливо? Вже у листопаді 2024 року пройде у Лондоні концерт з використанням голограми і з використанням штучного інтелекту. Таким чином хочуть зробити концерт Елвіса Преслі. Раніше родина легендарного співака сумнівалася у можливості організувати щось подібне, але штучний інтелект настільки швидко розвивається, технології дуже швидко змінюються. І таким чином сім'я Елвіса Преслі виявляється, що вирішила організувати цілу серію концертів, не лише концерт у Лондоні, а ще й зробити резиденцію у Лас-Вегасі, по типу, як це роблять Леді Гага, хто ще виступає, Кеті Перрі зараз виступає, Адель постійно раз у 2 тижні виступає у резиденції. Звичайно, стає питання щодо етичності події по відношенню до людини, якої зараз немає вже в живих, але тут питання до правовласників. Якщо вам цікаво, то є інформація про те, що вийшов фільм «Прісцила» Софії Копполи, Разом із Кейлі Спені і Джейкобом ЕЛОРДІ. Кейлі Спені навіть за нього отримала нагороду як краща акторка на Венеціанському кінофестивалі у вересні. Але у фільмі «Прісцила», на жаль, не прозвучало жодної мелодії авторства Елвіса Преслі, тому що правовласники не дали зеленого світла на це. Але правовласники, маючи матеріал Елвіса Преслі, хочуть заробляти на ньому далі. Не знаю, мені дуже цікаво з вашої точки зору, наскільки це етично. Якщо пам'ятаєте, в одному з відео ми обговорювали Міка Джаггера і гурт Rolling Stone. Вони казали відкрито, що планують концерти за допомогою штучного інтелекту навіть після того, як гурту не стане. Тому рок-зірки особливо вони вже думають у цьому напрямку. І друга новина, яка стосується Елвіса Преслі, мемуари його єдиної доньки вийдуть уже цього року. Ліза Марі Преслі, єдина донька Елвіса Преслі і Прісцили, померла рік тому. Днями стало відомо, що восени планується вихід її мемуарів. Виявляється, ще за життя Ліза Марі Преслі почала писати книгу про своє життя, але вона не завершила її. Вже після її смерті старша донька Райлі Кіо взялася за допрацювання чернетки і доробила, і підготувала всі матеріали до випуску. Тільки в небагатьох людей була можливість дізнатися, ким моя мама була насправді, окрім того, що вона донька Елвіса. Причиною смерті 54-річної доньки Елвіса Лізи Марі Преслі стали наслідки операції зі зменшення шлунку, проведеної для схуднення, так звана резекція шлунку. Ліза Марі займалася музикою, займалася благодійністю, а серед її чоловіків були Майкл Джексон і Ніколас Кейдж. Друзі, перевірений інсайдер повідомив про те, що Гаррі СТАЙЛЗ повернеться із новими роботами, з новим альбомом вже у червні-липні. Це класна новина, тому що Гаррі СТАЙЛЗ сказав, що він дуже втомився після 2,5 літнього свого туру Love on Tour і планував взяти відпустку з незрозумілою датою закінчення. Тому мені здається, що це дуже швидке буде повернення. Я дуже-дуже сильно чекаю, бо люблю Гаррі Стайлса. Ну і давайте сьогодні ще раз ми вже про музику. По-перше, вийшов кліп новий у Lil Nas X. Він, звичайно, із релігійним підтекстом. Якщо ви фанат Lil Nas X, напишіть, будь ласка, взагалі ваші думки. І Аріана ГРАНДЕ якраз сьогодні, 12 січня, повертається з новим музичним матеріалом. У неї сьогодні виходить сингл Yes And. Надійні джерела, які обіцяли реліз 7 січня, трішки помилилися з датами. У Apple Music і у Spotify вже можна було додати передреліз свіжого треку співачки. Було також відкрито повноцінне замовлення на сингл у форматі CD на сайті Аріани ГРАНДЕ. Раніше днями вона прогулювалася у світшоті, також з надписом Yes and. Щиро посміхалася, видно було, що це зрежисовані фотографії, начебто в реальному часі. Ну, вітаємо Аріану ГРАНДЕ. Якщо ви поціновувач, поділіться своїми думками, як вам новий сингл.
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Сподіваюсь, що випуск був для вас цікавим, що ви знайшли якусь для себе цікаву інформацію сьогодні. Якщо буде бажання поділитись думками, чекаю на вас у коментарях. І, звичайно, прошу вас підтримувати наших хлопців та дівчат, найсильніших людей нашої країни, найсміливіших людей, які боронять кордони нашої держави, які захищають її. Величезний, величезний їм дякую і низький уклін. Підтримуйте, будь ласка, лише перевірені збори. І також прошу вас не забувати, не бути байдужими до наших пухнастиків на локальному рівні, якщо є можливість гривнею, кормом, сіном, розголосом, донатом, просто поширенням інформації. Якщо є можливість, пустіть бездомну собаку або кішку навіть переночувати, тому що зараз зима, зараз їм дуже-дуже сильно необхідна наша допомога, підтримка, просто зігріти, просто налити молока, покласти щось поїсти. Давайте будемо трішки добрішими. Таким чином можна буде зберегти як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів, які потребують нашої допомоги, особливо взимку. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви повернетеся і сподіваюся побачити вас у новому випуску, який буде вже зовсім скоро. На сьогодні це все. Дякую вам за компанію. Bye-bye!